Всім привіт! З вами знову Стас. Це друга серія проходження гри Світ Палів. Що ж, за кадром я скрафтив собі лука, також сто вісімдесят три стріли та шістдесят п'ять синіх палсфер. Значить, ціль на цей ролик, хочеться побільше відкрити карти, по завданню приручити Чілі одинадцятого рівня. Це перший пал-бос. Е, і, відповідно, прокачати рівень. Прохання: ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо підтримувати україномовний YouTube разом. Ваші підписки та вподобайки будуть мене мотивувати знімати більше відео, покращувати якість свого контенту. Якось так. Гаразд. Якось можна на карті мітку поставити. Чи не можна так, щоб вона відображалася? Поки наче не бачу. Гаразд. Значить, в попередній серії ламболів я приручив всіх в повній мірі. Чікі-пікі, давайте нагадаємо, скільки в нас є всього їх разом. Ще й не приручив з першого разу. Так, їх п'ять. А Катіва? Катіви, по-моєму, було дві. Але вона не пережила цього, вона не пережила. Так, ламболів просто можна підбивати, щоб збирати з них ресурсів. Промахнувся. Так, ці надто слабенькі товариші. Ще й дуже боягузливі. Відбив. Плюс десять відсотків. Давай, чікі-пі. шість. Лисівч. Один в попередньому ролику в нас був приручений. Так, новий рівень, шістнадцятий. Добре. О, пенгулети. В попередньому ві-, пінгулети. В попередньому відео не зміг його приручити, тому що він втік. Ось прямо як цей.
Гаразд, на початку дуже швидко прокачується рівень. Давайте подивимось нашу палпедію. У нас загалом дев'ять спійманих різних палів, всього бачив сімнадцять. Без поняття, де ми бачили цих палів. Можливо, вони десь були далеко від нас, але система зарахувала, що ми їх побачили. Але тим не менше. Так, правильно йдемо. Так, вірно. Тут ми вже були. З тим чувачком поспілкувалися. Лисівч. Не впіймали. Шанс, наче, досить великий показує, але, бачите, відбиває сфери. Так. Якщо я тебе вдарю, ти не помреш? Ні, не помр... Не помреш, але тепер однозначно ми тебе маємо спіймати. Гаразд. В тій башні в нас буде... О! Буде, буде перший бос. Бачу мелпака. Такого у нас ще немає. Так, і шанс його при... приручити не дуже великий. Так, вибачте, щось я закашлявся, прийшлось вирізати момент. Мелпаку я таки приручив. І йдемо далі шукати чилі. Бачу попереду когось нового. Капріті. Навіть два капріті. Цікавий такий кущ. Спробуємо тебе приручити шістдесят відсотків. Так, один є. Чудово. Так.
Ну, блін. Вирвався. Далі і мавпочки бачу, танзі. Таких у нас також немає. сімнадцятий рівень. Давай, танзі, сто відсотків шанс приручити. Другий тікає. Дуже швидко витрачаються ці палсфери. Тут треба фармити і фармити. Так, якісь грибочки. Підберемо. Їжа вся потрібна. Де в нас чилі ще не дійшли. І бачу птаха. Ніч крил. В попередньому ролику я хотів його приручити, але в мене закінчились сфери. Мені не вдалося його приручити. Давай. сорок сім відсотків новий, такого в нас немає, не було. Так, і він вирвався. Дуже цікаво, тут інколи спрацьовують відсотки, коли там можна по три-чотири рази кинути палсферу. Показує, що там шістдесят-сімдесят відсотків, а в кінці кінців ми по кілька разів не можемо приручити нового палу. Так, це в нас Ейклень. Ейклень, не тікай, давай. Ми тебе також хочемо приручити. І вбив. Третій удар мав бути саме критичний. Пройшов по ньому критичний урон, і він просто помер. А куди вбіг той другий? Так. Попав. Єсть. Я його загрив. Сподіваюся, на цей раз буде успішніше. Так, тридцять відсотків, ну це мало. Так, чудово, сорок вісім. сорок вісім, шістдесят сім, давай, чувак. Мусиш, мусиш пійматися, да. Я його піймав, класно. Так, я його впіймав. Скільки в нас цього палів? Так, вже тринадцять з, з ста сорока. Ого. Мені здається, коли я рік назад е, заходив, пробував грати в цю гру, то їх там було, мабуть, до ста. Так, це в нас дерева з уміннями. Гаразд. Те трохи не в ту сторону пішли, так? Так, якщо ось так позначку поставити.
То вона на карті відображається. Чудово. Залишилось сорок три сфери. Бачу слоника. Тіфонт. Такого в мене ще не було. Так, цей не пережив нашого попадання. Вони якісь дуже маленьких рівнів були. Особливо, коли влітає критичний дамаг. Тут просто без шансів. О, бачу. Бачу, бачу, бачу. Чилі. Чилі, як перчик. Наш перший бос. Так, ні-ні-ні, давай ми спочатку заспавнимо нам помічника. Так, можливо, це буде не так важко, як я собі міг взагалі подумати. Так, боюся, щоб ми тебе не вбили. Прибираємо свого пала. сорок один відсоток. Мало, мабуть. Чи все ж таки приручиться? вісімдесят два, давай. Да, з першого, з першого разу перша перемога над босом. І отримано одне очко стародавніх балів. І ще якусь штуку, яка не перекладається українською. Давайте подивимося, що за технології. Технології. Ми можемо гніздечко для яєць палів або маленький мішечок для їжі. Так, що це робить? Комірку для їжі у вашому інвентарі. Давайте так. Ми зможемо автоматично підживлюватись. Так ось дивлюся, щось у нас досить багато можна вибрати на прокачку. Давайте подивимося, що потрібно. Так, верстак спорядження для палів однозначно. Споруда, статуя сили, це щоб використовувати зелені статуї, також потрібно. Мені здається, так, потрібно скрафтити зброю для лисівча, щоб пройти завдання. Тому ми це також вивчимо. Дробарка, луки поки що не знаю. Так, захист двадцять п'ять, здоров'я сімдесят. Захист двадцять... Так, захист п'ятнадцять, здоров'я сімдесят. Давайте тундровий одяг. Тканина та крижаний орган. Крижаний орган у нас відкись випало. Так, гаряче джерело. Вивчимо, щоб наші пали відновлювали. О, і вже є піч. Піч відкрилася аж на десятому рівні.
Цвяхи. Лук давайте вивчимо. Бачите, щось я, щось я пам'ятаю з попереднього проходження. Металеві інструменти, сокира та кайло. Вдосконалений верстак. Так, це навіть я не знаю, що це таке. Тому що український переклад мод створений, мабуть, до цього останнього обновлення. Це, мабуть, щось добавили, якесь спорядження, і воно в мене не відображається. Не зрозуміло, що це таке. Так, є вже зелена сфера, допрацьована. Потрібно для неї злитки металу. Так, що є? Сідло для нічкрила обов'язково, щоб ми змогли літати. Поясни ліхтарик. Немає в нас стародавніх технологій, на жаль, так, допрацьований щит. Так, тут є ще новіший вогнестійкий обладунок. І причому ми його можемо навіть зробити. Захист сорок п'ять, здоров'я сто сорок. Металева скриня. Поки я е, <laughs> довбав дерево і крафтив всі ці сфери, дуже сильно підняв. Дуже сильно підняв рівень. Холодостійкий обладунок. Гаразд. Блін, ніч. Ніч, ніч, ніч. Давайте поглянемо. Тут недалеко є телепорт. Давайте ми до нього доберемося, щоб можна було сюди телепортуватись потім одразу. Темно, нічого не видно. О, знайшли одну статую пала. Побудуємо статую сили, можливо, зможемо покращити. Ша... Ні, чуть не стрибнув, чуть не стрибнув. Закінчилася енергія. Темно, нічого не видно. Так, ми перестрибнули. Потрібно добратися до телепорта. Ще одна статуя. Статуя нам однозначно потрібна. Так, це що таке? Якісь головорізи.
Так, це табір. Табір головорізів. Так, давайте телепорт там наверху. Сподівався, що тут поблизу буде. Але червоним... О, бачу, він внизу просто. Обов'язково спочатку відкриваємо телепорт, щоб ми змогли сюди швидко переміщатися. І знаєте, телепортуємось на базу. Потрібно переночувати, тому що нічого не видно. Наші пали вже сплять. Так, чудово. Чудово, давайте скрафтимо покращений верстак, мабуть, так. Якщо я зможу. Ні, потрібно пічка, камінь. Знову не вистачає ресурсів. Все, що я фармив за кадром, закінчилося. Давайте довитрачаємо сфери тоді. Телепортуємось там, де ми були попередній раз, але ні. Спочатку я хочу взяти собі чилі. Чилі. Чудово. Ми його зачистили. Лише ось такий шматочок з тої всієї карти. Відкрили наразі. Цікаво, перша вежа, якого рівня взагалі потрібно? І чи справимось ми з чилі? А давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Тим не менше, я граю в гру на легкому рівні складності. Так що, можливо, можливо, не такий сильний буде ось цей бос. Можливо. А можливо, він нам надає зараз по шапці. Так, вежа синдикат Рейна. Ну, давай. Ми починаємо битву з босом. Всі готові учасники. Stas.Flight. Я лише один учасник, тому можна сказати так, готовий. Е, прохання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Е, мені потрібна активність, щоб я розвивався, розумів, що потрібно далі знімати, можливо, відео, що це комусь цікаво. Та ти що?
Оця штука похожа на Пікачу. Пікачу з кулеметом. Гігантського Пікачу з кулеметом. ГРІЗЗБОЛТ. ЗОї і ГРІЗЗБОЛТ. Ну, подивимось, чи наш Чілет зможе його її потанкувати трохи. Що ж, ну, перший бос насправді досить легкий. У нас Чілет вісімнадцятого рівня, а ця ЗОї щось навіть не бачу якого. Потрібно її вбити нас за час, лишилося дев'ять хвилин. Ми вже знесли п'ять тисяч, так що я думаю, що... Ой-ой. Так що я думаю, що ми справимось. Так. Треба сховатись, почекати, щоб відновився щит. Чілет тримає. Так, пішло відновлення щита. Живемо. вісім хвилин залишилось. У мене закінчились стріли, блін. Так, і вона нас током ненадовго паралізувала. Що ж, Чілет, вся надія на тебе. У мене закінчилися стріли. Зі зброї, не знаю, дубинка. Так, що ти такий попригучий? Так, один з палів зголоднів. Так, так, воно хоче нас лазерами своїми. Так, у нас сім хвилин і лише половину Х П знесли. Навіть ще немає половини.
Як я так з цими стрілами налажав? Головне, Чилі. Тримайся, Чилі. Чилі голодний. Чи є нам покормити Чилі? Так. Так, щось я боюся, що не встигнемо ми тебе вбити за відведений проміжок часу. Як я так з цими стрілами? Шість хвилин лишилося. Так, куди вона ділась? Дев'ять з половиною тисяч хп. Так. Зламали нам броню. Така прям арена для цих палів. Вони між собою змагаються, а я тут просто посижу збоку, поспостерігаю. Чотири хвилини.
Все. Бос переможений. Чудово. Дали нам бали технології. Що ж, на даному етапі відео буду закінчувати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуємо україномовний YouTube разом. Бувайте!